Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні готуємо кабачкову ікру на зиму без стерилізації. Овочі я вже підготувала. Тут у мене 2 кг кришеними кубиками кабачки, пів кілограма моркви та пів кілограма цибулі, кришена кубиками. Кабачки відправляю в розігрітий казан. Тут у мене десь 50 мл олії. Кабачки я брала зрілі, зняла з них шкурочку, вибрала насіння. Цибулю також відправляємо в розігріту пательню. Цибулю тушкую 2-3 хвилини. Це все я роблю на звичайній соняшниковій олії. Та сюди ж додаю моркву. Тушкуємо 7 хвилин та додаємо томатну пасту 2 столові ложки. У мене це 80 грам. Потушкувала 3 хвилинки та з'єдную наші овочі. Варила 20 хвилин та на цьому етапі буду перебивати погружним блендером. Солі даю неповну столову ложку та неповну столову ложку цукру. Ікру буду варити ще півгодини, а в кінці буду додавати оцет. За 5 хвилин до готовності додаємо 2 столові ложки 9% оцету. Готову ікру розливаємо по стерилізованих баночках. Із цієї порції в нас вийшло гаряче 4 півлітрові баночки і навіть залишилося, щоб скуштувати. А зараз ми баночки перевертаємо. Ось так накрию і залишу до повного охолодження. Наша ікра готова. Смачного!